Що, мала? Я тако подумав, скільки ми вже всі здибаємо. Вийдеш за мене заміж?
Звичайно, так.
Буду все робити. Будеш жити, як в Бога за пазухою. Дітей, все, все, все на мені, хата, все, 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 навіть прибирати і їсти. Головне, що ти вийшла за мене. Ну що, ти вийдеш? А? Ну та кажи.
Вийду.
Дивись, а? Вийдеш?
Вийду.
А?
Вийду.
Я люблю тебе. Бо мені щось упало.
Малий, слухай, ми тако вже 2 тижні з тобою разом. Та що тягнути? Ти одружишся на мені?
Так, мила, одружусь. Одружусь. Але за одної умови.
Давай, кажи.
Що ми все, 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 все робимо пополам і платимо все, все, все пополам. Добре?
Та нема питання, малий. Слухай, головне, щоб ти був мій, я тебе потягну.
Ай, а то мені подобається та малишка.
Ще й сама.
Ах, так. Ай, ай, ай.